Що найкраще вкладати якусь невелику суму грошей? Найкраще вкладати свої е, здібності для заробляння ще більше грошей. Що найкраще дає вихлопи в житті? Найкраще вихлопи по процентах дає не криптовалюта, не нерухомість, а саме краще дає, коли ви вкладаєте в свої, свої знання. Знання комунікації, маркетингу, продаж, отримання нової професії – це найвигідніше вкладення, яке тільки може бути. Вкладення в власне здоров'я. Є три рівні цілей. Є перший рівень цілей – це ви хочете там грошей, хатину, машину. А для чого? А для того, щоб бути щасливим, там, мати гарні стосунки, щоб там протилежна статі подобатися. А от третій рівень цілей, то є за рахунок чого? А вони завжди, оці всі цілі, за рахунок чого? За рахунок якогось навчання і набуття навиків. Тому ви в нас набуваєте певних навиків і по ходу ще купа всяких інших навиків набудете. Вкладай в свій розвиток. Вкладай то, за що люди готові платити, в ті навички. І саме гірше, коли тобі здається, що ти вже, от мені пише людина, що я маю проходити ваші курси, якщо я маю освіту? Думаю, господи, та що ж тебе ті освіті навчили, дитино? Що ж ти ті п'ять років просиділа там, що ж тебе там вчили, що е, вчили там, знаєте, як в інститутах наших вчать. По-перше, то дистанційно зараз все. По-друге, вчили, е, що от готель відрізняється від того, ми, ми вам даємо ту інструкцію, навіть на того увагу не зосереджуємо. А ти попробуй продай після того навчання. Уявіть собі, ви вирішили навчитися їздити на велосипеді. І замість того, щоб взяти, отак як я брав своїх дітей, садив на ровер, біг за ними, вони там падали, в рів залітали. Ну, але вже от там буквально за один день-два вони вже їздили. Він має відівчитися десять років в школі, одинадцять. Там вони вчать що? Історія виникнення велосипедів, бляха. Великі люди, які їздили на велосипедах. Люди, які попали під велосипед. Матеріали, з яких зроблені велосипеди. Варіанти велосипедів в світі. Е, е, так, е, біомеханічна теорія вписування в поворот на сраки своєї на велосипеді. Потім ще п'ять років в інституті. І уявляєте, після того, коли людина ото до велосипеда її не допускали практично. Десь там от показали пару разів велосипед. І от пройшло шістнадцять років. І сказали, ну, тепер прийшов час їздити. Я вам даю гарантію, нереально буде поїхати на тому велосипеді. Е, ви подивіться більшість тих фільмів, коли кажуть, я, ті всі мотиваційні фільми, кажуть, я брокер, вийди від звідси. Тобто, якщо ти брокер, вийди звідси. Хто вчив тих людей в тих інститутах, от, що вони стали турагентами? Вони що, були турагентами хоч раз ті люди? Чи вони якісь мали хоч маленький бізнес якийсь? Знаєте, не може людина вчити того, чого сама, от, ну, вона сама не, не продає, вона сама не, не, не в маркетингу, вона сама не в тому бізнесі, вона сама тих людей. Ну, от як ти навчиш? Вона що вміє? Вона вміє, вивчила і прочитала. От то і вони то саме будуть вміти, вивчити і прочитати. Е, так, то, то розказав ще, ще щось одне.